Українців та Україну знають і знали по всьому світу за різні відомі досягнення – від перемог у спорті та пісенних конкурсах до винаходів і технологій. Але багато хто забуває і не знає про досягнення українців у сфері медицини, де їхні різні відкриття змінили всю планету. Володимир Хавкін – бактеріолог українського та єврейського походження, який працював в Франції та Індії. Спочатку він навчався в Одеському університеті, але звідти його відрахували через участь у політичній організації «Народна воля». І втратили неймовірне світило науки, адже саме Хавкін врятував життя тридцять п'ять мільйонів людей. Він першим в історії людства створив вакцини від холери та чуми, врятувавши світ від глобальних катастроф. Найбільше його вміння оцінила Британська імперія. Його запросили працювати в Індію, де традиційно є величезні проблеми з хворобами. Там українця сприймали як божество та називали великим білим цілителем. У ЗМІ за ним закріпилося прізвисько «благодійник людства». Український вчений Петро Бобонич винайшов неінвазивний глюкометр у вигляді наручного годинника. Пристрій допомагає діабетикам перевірити рівень цукру в крові без аналізу крові. Він створив його для своєї дружини, яка страждала на діабет, а потім безкоштовно поділився кресленнями з науковими журналами, щоб кожен бажаючий міг створити пристрій для власного використання. Глюкометр генерує інфрачервоне випромінювання, яке проходить крізь кровоносні судини, аналізує промені, що відбиваються, та виводить дані про рівень глюкози у крові на дисплей. До слова, глюкометр Бобонича дає найменшу серед усіх відомих глюкометрів похибку – п'ятнадцять відсотків. Також він винайшов оптичний томограф для виявлення захворювань молочної залози. За словами винахідника, завдяки цьому приладу можна обійтися без рентгенографії. Психіатр, що народилася в Києві, Груня Сухарьова першою виявила та описала дитячий аутизм як клінічний стан, опублікувавши свої висновки в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Майже за два десятиліття до аналогічної роботи австрійських дослідників Лео Каннера та Ганса Аспергера. Дмитро Газда винайшов перший у світі роботизований протез на основі штучного інтелекту. Всередині нього є двадцять чотири датчики, які виявляють і обробляють м'язову активність і мозкові імпульси. Тобто, чим довше людина користується протезом, тим розумнішим стає протез. У дві тисячі двадцять другому році цей пристрій увійшов до двохсот найкращих винаходів людини за версією журналу Time.
Досить нещодавно харків'янин Анатолій Малихін створив прилад, що без жодного контакту з кров'ю здатен оцінити сто тридцять один її показник. Біопромінь за допомогою п'яти датчиків, підключених до тіла, приблизно за п'ять хвилин здатен вивести в програмі розгорнутий аналіз крові. Попередньо в програму вводять вік, стать, вагу, зріст, частоту пульсу і дихання. Він був сином звичайної акушерки з бідної сім'ї, механіком та інженером. Пережив війну і тільки у двадцять два роки зміг вступити до медичного університету, згодом написати дисертацію та створити винахід, що змінить світ, що вкотре доводить необхідність не зупинятися на шляху до мрії. Амосов – неймовірний лікар-хірург. Лише уявіть, він провів шість тисяч операцій, а через його інститут серцево-судинної медицини пройшло вісімдесят тисяч пацієнтів. Амосов почав свою практику в незвичайних умовах. Йому довелося реалізовуватися як лікарю під час війни. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Миколою Амосовим вперше у світі створено та впроваджено у практику антитромботичні протези клапанів серця. Відкриття, що дозволило зробити величезний крок вперед медицині, не тільки українській, а й світовій. Цікава деталь. Для перших серцевих клапанів Амосов використав клаптики своєї нейлонової сорочки. Він також розробник чудової системи підтримування здоров'я. В її основі обмеження у їжі і постійні помірні фізичні навантаження. На його думку, медицина лікує від хвороб, а от підтримувати здоров'я – завдання кожного. На власному прикладі він довів, що система діє, адже відклав скальпель лише у вісімдесятирічному віці. Видатний хірург Микола Пирогов – людина, що випередила свій час. Він першим почав оперувати в польових умовах і першим назвав війну епідемією каліцтва. Він запровадив наркоз та винайшов гіпсову пов'язку і першим доручив догляд за пораненими сестрам милосердя. Як попечитель Київського навчального округу він засудив тілесні покарання і дав дозвіл на відкриття недільних шкіл, у тому числі і українською мовою. У Німеччині він консультував канцлера Отто фон Бісмарка, а в Італії оперував пораненого Джузеппе Гарібальді, а в Україні підтримував Червоний Хрест, відкривав притулки та безкоштовні лікарні. Навіть наприкінці життя він щодня безкоштовно лікував хворих, незалежно від соціального статусу. Етнічний росіянин, він вивчив українську мову, щоб бути на рівні із пацієнтами. За заслуги перед людством церква благословила його бальзамування, єдиного на той час. Його ім'я і досі рятує поранених, повертаючи їх до життя і наближаючи нашу перемогу. Микола Пирогов – геній, просвітник і гуманіст.
Цей український хірург провів першу у світі трансплантацію нирки, а перед тим встиг взяти участь у легендарному бою під Крутами. дев'яносто років тому Юрій Вороний пересадив орган від людини до людини і зробив це в Україні. тисяча дев'ятсот тридцять третього року до нього привезли молоду дівчину, яка через сімейні сварки випила смертельну дозу хлориду ртуті. Якраз тоді в лікарні помер старий чоловік. Вороний зважився провести операцію підсадки третьої нирки. За його задумом, вона мала працювати, доки не відновляться власні нирки дівчини.
Ця трансплантація вважається першою в світі вдалою, тому що ця нирка після трансплантації давала сечу, тобто вона запрацювала.
І хоча нирка запрацювала, через сорок вісім годин дівчина померла. Причиною смерті могла стати надвисока концентрація ртуті в організмі. Але головне, Вороний довів, що нирка померлої людини після пересадки може й далі працювати. Так почався новий етап у розвитку світової клінічної трансплантології. Звіт про цю подію був опублікований в італійському журналі «Вінерва Хірургіка». У статті зазначалось, що нирка включилась у кровообіг і почала самостійно функціонувати.
Іван Пулюй відіграв ключову роль у відкритті рентгенівських променів, хоча офіційно це відкриття приписують Вільгельму Рентгену. У тисяча вісімсот сімдесятому році Пулюй створив вакуумну лампу, яка випромінювала невидимі промені, здатні проникати через тверді об'єкти. Використовуючи її, він зробив перші знімки кісток людської руки, демонструючи потенціал нового випромінювання для медицини. Пулюй публікував свої результати, але не запатентував винахід і не шукав слави. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Рентген також виявив це явище і презентував його науковій спільноті, назвавши Ікс-променями. Його відкриття отримало широку увагу, а у тисяча дев'ятсот першому році він був нагороджений Нобелівською премією. Хоча заслуги Пулюя тривалий час залишалися в тіні, його роботи вважають важливим фундаментом для відкриття рентгенівських променів. Його лампа, досконаліша за трубку Рентгена, стала одним із перших інструментів для рентгенографії. Школяр Іван Селезньов представив на міжнародному конкурсі Intel International Science і Engineering Fair свій проект «Нове почуття» – ультразвукова рукавичка для просторової орієнтації людей з вадами зору. Завдяки цій рукавичці люди, які мають проблеми із зором, отримали шанс самостійно орієнтуватися в просторі за допомогою дотику. Винахід молодого українця потрапив до трійки кращих винаходів світу в дві тисячі тринадцятому році та привернув увагу американських інвесторів.
Також не будемо забувати про видатних українських вчених і медиків, таких як Володимир Підвисоцький, який є одним з родоначальників ендокринологічних досліджень, Олександр Богомолець, де найбільшим його досягненням вважають вивчення взаємодії пухлин і організму. Саме його наукові надбання перевернули світ медицини у цій сфері. Володимир Філатов – всесвітньо відомий офтальмолог, який здійснив цілий ряд нечуваних на той час відкриттів. А у тисяча дев'ятсот тридцятих роках він одним із перших у світі провів успішну пересадку рогівки. Володимир Бец, він автор близько п'ятдесяти наукових праць, присвячених людському мозку. Велетенські пірамідні нервові клітини названі його ім'ям.